Молитися «Отче наш», ми так думаємо, це дуже легко. Але це дуже важкі молитви. Дуже важкі молитви. Ми можемо просто повторяти «Отче наш», але це не стає молитвою. Ми можемо говорити «Отче наш». І можемо, люди всі, хто знає, то знає, що Сестра Ліджі говорить, що 40 разів треба «Отче наш» молитися. Да, я всім говорю. Дуже 20 минут можу молитися 20 разів «Отче наш». Можу говорити. А молитися «Отче наш» треба, один «Отче наш» треба молитися багато часу. Наприклад, якщо я говорю «Отче», Отче, як я Богу можу кликати Отче? І ще можемо думати, якщо я кличу Бога Отче, скільки любов я маю до Бога, якщо я Богу таком любов'ю, насправді, ні, так «Отче наш, що це написано, реально, що Отче, як Ісус молився, Абба. Так одно слово досить. І він знає, є мільярд людей, «Отче наш, що єси на небеса». Або є мільярд людей, якщо хтось кличе Бога Отче, він це пізнає. Це одно слово Отче. Такою вірою, якщо я можу кликати Бога Отче, він пізнає мій голос. Троє наш. Наш, це значить, що хто живе зі мною, я їх приймаю. Якщо я не приймаю, я не можу сказати, що Отче наш. Я маю любити, хто є в цьому світі, тому що я одним словом «Отче наш» я визнаю, Господи, всіх, хто є в світі, всі мої браті і сестри, ми всіх, твої діти. Це є одно слово «Отче наш».